Асоціація спортивної боротьби у Рівненській області відзначила перший рік діяльності. Найкращих спортсменів, тренерів та меценатів нагородили. Більше дивіться далі.
Відзначили найкращих. У Рівному зібралися спортсмени з греко-римської, вільної та жіночої боротьби.
Третє місце — чемпіонат Європи. Ваші оплески.
Серед них і Софія Кушнір. Дівчина дванадцять років займається вільною жіночою боротьбою. Каже, цей рік був непростим через повномасштабне вторгнення росіян.
Я стала друга на Кубку України з боротьби, друга на чемпіонаті України з, з до двадцяти років. Хотілося більше, але багато цей рік що помішало, бо це був такий переломний момент і не тренувалися два, два місяці, я пам'ятаю. Але найбільше мої здобутки – це чемпіонат Європи у дві тисячі вісімнадцятому році. Я виграла серед кадетів.
Асоціація спортивної боротьби в Рівненській області існує рік. До неї увійшли три види єдиноборств – греко-римська, вільна та жіноча боротьба. На сьогодні тут працює понад п'ятдесят тренерів, які виховують півтори тисячі спортсменів. Останні приймають участь на всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
Перш за все, дати країні гарних, здорових людей, спортсменів. А спорт досягнення – це вже, як кажуть, хто хоче, той і займається далі. Але ціль нашої асоціації – здорова нація.
Привітав спортсменів і начальник Рівненської О В А Віталій Коваль. Він і сам довгий час займався греко-римською боротьбою. Відтак, як ніхто знає, спорт загартовує характер.
Складно забути боротьбу, якщо ти вийшов з цієї боротьби і розумієш, що те, де ти сьогодні є, саме завдяки боротьбі. Я впевнений, що кожен хлопчина і дівчина в Україні мають пройти через спорт. І перевірено на собі, відверто, тому що ніщо так не загартовує, ніщо так не готує тебе до справжнього життя, як спорт.
Вихованці Асоціації спортивної боротьби кажуть, займаються у секціях, аби вести здоровий спосіб життя. Втім, дехто мріє і про Олімпійські ігри.
Звісно, хотілося б на цьому, що в двадцять четвертому році буде в Парижі, але бачачи можливості, можливості свої, то, напевно, більше готуватися і зараз більше е, тренуватись, більше трен-, пахати, так сказати, і настроюватись на Олімпійські ігри в двадцять восьмому році, які пройдуть в Лос-Анджелесі.
Незважаючи на війну в Україні, Асоціація спортивної боротьби регіону має чимало планів на наступний рік. Хочуть провести чемпіонат України серед спортсменів до двадцяти років. Павло Невесенко, новини Рівного.